Вітаю вас на пасіці в яру, пізня осінь. Ми забираємо магазини лишні, медові корпуса. Люди пробирають городи, дим спалюють такі. І ось така помилка, яку навіть пізньої осені не треба робити. Ось тут була рамка. Просто поклав, пішов до другого вулика. І можна пізньою осінню спровокувати, спровокувати крадіжку. Вулики, бджоли, забрав рамку і бджоли зараз будуть шукати. І нападають вже на той вулик, на цей, на цей. Треба скоротити, напевно. Але тут льоточки на одну бджолу. Зараз сім'ї. Ще можна менший. Ну, а ця має себе захистити, бо ця сильна. Ось так навіть пізньою осінню треба працювати обережно. Ну, просто було холодно, я поклав, і тут не з того, не з сього вийшло сонечко. І ось така біда. Так робити не можна. Ну, на помилках ми вчимося. Добре. Ось так теж забрав корпус, поклав, бо було холодно, вітерець дув. Ось вже теж напад. Так і ось теж треба срочно забирати. Сонечко вийшло, потепліло. От я не можу зрозуміти бджіл, скільки я років працюю. Ставиш за заставною, рамка може стояти до весни, навіть якщо у них корму мало у гнізді, вони все одно його не будуть зачіпати, хіба що розпечатати. А ось тут поклади рамку зараз, навіть холодно, вони з неї тирло зроблять. Чому? А якщо кажуть, що ми маємо думати за бджоли? Нам просто треба працювати правильно і не робити таких помилок. Добре, до побачення. Зараз будемо виправляти помилки, заносити усі вже рамки там, де вони будуть зберігатися до весни. Добре, всім до побачення. Всім мирного неба.